Майбутнє освіти. Першокурсникам Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії урочисто вручили студентські квитки. Відсьогодні майбутні педагоги офіційно розпочали свій професійний шлях.
У фаховому базовому коледжі, педагогічному коледжі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії буде навчатися на першому курсі понад сто студентів, які вибрали початкову освіту та дошкільне виховання. Крім того, хочу сказати, що у нас понад сімнадцять спеціальностей, це студенти, які поступили на бакалаврат, це десь до двохсот чоловік такої гарної, дружної родини, яка сьогодні є у нас в навчальному закладі, це різні спеціальності. Крім того, у нас також є магістратура, магістратура є бюджетні і контрактні місця.
Вже не один рік академія випускає провідних фахівців у галузі освіти та не тільки. Сюди приходять за знаннями, аби поєднати свою професію з любов'ю до дітей і здійснити свою дитячу мрію – стати вчителем.
Ну, я з самого дитинства дуже обожнювала навчати дітей. Я з початкових класів свого молодшого брата підтягувала по предметах. І так само обожнюю дітей, ці всякі розваги, я люблю організовувати всякі проекти, і тому я так обрала. Я очікую те, що мені ще більше западе в душу ця професія, те, що я надалі буду працювати з дітьми, і те, що все-таки в майбутньому я стану педагогом.
Кожен присутній побажав сьогодні першокурсникам продуктивного навчання та наснаги, адже за якісною освітою – розквіт нації.
Ті, хто стали ідеологами, ті, хто стали провідниками нації, просвітниками, філософами, філологами, мали на початках не тільки слово матері, не тільки слово батька, але ще й слово вчителя. І то слово лягало зерном в їхню душу, і то слово проросла, проростало в їхніх серцях українською мовою і своєю свідомістю давало належні паростки для формування ідеологічно свідомого суспільства.
Коли ви зробили вибір і обрали цю професію, стали нашими колегами, ви зробили вибір серцем, не прагматикою, не розумом, а саме серцем, і покликання привело вас в ці стіни. Це тільки початок вашого шляху. Но я впевнений, ви пройдете його гідно, бо ви обрали те, що відповідає вашій сутності, вашій природі, вашим бажанням.
Новоспеченим студентам, які вступили до гуманітарно-педагогічної академії, відкриваються можливості міжнародного обміну знаннями, адже нещодавно керівництво навчального закладу підписало меморандум про співпрацю з американським університетом.
Наступний крок, який є, це співпраця між кафедрами, для того, щоб ми визначили між кафедрами, факультетами, щоб визначити, які напрямки будуть цікаві для нас, які напрямки будуть цікаві для американських колег. Так, ми плануємо десь в районі дванадцятого вересня Вести такий телеміст для того, щоб ще раз акцентувати на наших можливостях, на можливостях університету Юти і показати, як ми можемо співпрацювати і які питання будуть цікаві як для університету Юти, так і для Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Навчання вже розпочато. Сьогодні першокурсники відвідали свої перші пари, а попереду плідний рік, сповнений нових знань.
Ваш розум, він не може бути скопійованим навіть штучним інтелектом, тому що підхід і певні частина спеціальності, те, що дано нам Богом, не може бути скопійовано, принаймні станом на сьогодні. Тому рухайтесь вперед з високо піднятою головою, наполегливо, крокуючи, здобувайте і формуйте себе. Слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.